Нанесение ударов по российской территории возможно, но оно пока откладывается до семнадцатого июня.
Почему? Из-за саммита?
Потому что, да, из-за саммита, да, чтобы не портить особенно саммит. Насколько я знаю, на сегодняшний день определены первые тридцать пять целей.
Это кто определяет, сразу вопрос?
Это, так, скажем так, украинская сторона при определенном содействии. Ну, естественно, определяет Запад.
Так.
Американцы и прочее, прочее.
Так.
Значит, а, нет, это действительно, нет, это, нет, да, да, можно.
Нет, просто Путин тоже про это говорил, но ему как бы по статусу не положено это все, а вот вам можно. Вот как это технологически происходит? То есть сидят люди где?
Технологически, технологически очень просто.
В Лондоне, в, не знаю, в Праге, в Киеве, так.
И в Киеве сидят, и в Лондоне сидят. Есть э, вот, вот эта карта, она немножко соответствует действительности, хотя не во всем. Определены э, основные места.
А видите, ребят, карту эту?
Основные места, значит, э,
Я так розумію, що карта – це та сама, яку Лукашенко з собою постійно тягав.
базирования российской авиации в Краснодарске.
Не-не-не, нету. Нет, извините, Андрей Владимирович.
Да, да.
Карта вот в самом конце сюжета была, где они цели
В сюжете у нас была, да. Да.
Да, значит, там, ну, там не столько, там, значит, в эти тридцать пять входят все наши военные аэродромы, это Краснодарский край, Ростовская область и прочее.
города определяют. Так, ну неважно, так, аэродромы, так, еще что?
Значит, это склады вооружений, которые у нас там находятся. Значит, это крупнейшие
Ну, поки все законно. тридцять п'ять цілей – це військові склади, військові розташування військових сил і аеродроми, та.
промышленные предприятия, прежде всего нефтехимический комплекс.
Так, а гражданские объекты?
Гражданских нет.
Почему?
А смысл?
Там...
А нафига они нам?
Один из ударов, что говорить уже, это уже
К- Какая нам из этого польза? Що вони нам дадуть? Що вони нам принесуть? Вы сами свой белгородский сахар можете прекрасно рассыпать по вашим цивильным объектам.
будет скоро известно, планируется по нашим оборонным предприятиям в Туле. Вот как считать это?
А, так, тогда, тогда вопрос.
Военные цели или гражданские?
Если мы понимаем, что цели обозначают западники, что это западное оружие, что координаты присылают западники, ну, может быть, на последнюю кнопку какую-то нажимает, возможно, украинский расчет, а, скорее всего, западники, которые там сидят в качестве военных советников.
Понятно.
Они понимают, как мы это будем расценивать? Потому что президент об этом говорил, мы это будем расценивать как западный удар по нашей территории.
Они, я понимаю, что они понимают, но вопрос заключается в том, чем мы ответим, потому что бить по территории стран НАТО это более чем рискованно.
Почему?
Ну, давайте так.
Сейчас, Георгий, сейчас, сейчас.
Я считаю, что надо подождать до шестого-седьмого числа. шестого числа, шестого, да, шестого июня в Нормандии пройдут переговоры Байдена и Зеленского.
А шестого, седьмого, что я уже запутался.
шестого числа Макрон, текст первый есть, о том, что первая группа э, французских офицеров в количестве пятидесяти человек прибудет на территорию...
Немножко не уложились да. они в ваш график, да, чуть-чуть.
Да, да, ну я принес коньяк в любом случае для Макса.
Так. А Юсина нет, поэтому.
Я знаю, но я как честный человек могу, без проблем.
Можете нам отдать его? Мы.
Вот.
Мы не донесем.
И там же, там же, там же а, вот, будет а, еще принято решение, ожидается, да, о возможности, возможности уже официального направления американских инструкторов для обслуживания стратегии ударов.
Ух ты.
Как мы можем отреагировать? Первое, никак. Ну, выступить с громким
Давайте на тому і завершимо. І як ми можемо на це отреагувати? Первое – никак. Последнее тоже никак. Ну, тому що яким чином ви можете на то реагувати? Військові е, країн НАТО можуть знаходитися в будь-якій точці е, країн НАТО і не НАТО, де їм в цей момент хочеться знаходитися. На те вони і військові не вашої країни. А от що ваші військові роблять на території нашої країни, питання залишається, як завжди, актуальним. Тож повертаємося до відповіді на це питання. Як ви можете на це відреагувати? Ніяк.
Как? Е, от, але при цьому е, з території Росії все одно продовжують відкривати свої е, рати е, на чужі території. Тобто, ну от знову ж таки, здавалося б, як вони можуть на це відреагувати, забрати свої війська з нашої території, забратися геть з нашої території, і тоді от ця вся історія їм не страшна. Ніхто не буде бити по території Росії, ніхто не буде бити по військових об'єктах на території Росії. Ну і, відповідно, всі питання інші просто в один момент щезають з порядку денного. Але Росії це не цікаво, тому що її кровожерлива, кровожадна, кровожар... Коротше, її е, машина війни вже запущена, і зупинити її дуже важко.
Мы вас не подведем. Мы гордимся тем, что вы с нашим лидером Александром Григорьевичем Лукашенко так по-братски держите строй. Уверен, и третий богатырь Новороссии
Тобто, виходить, ми зараз почули, що е, все-таки Білорусь пов'язла в цій війні і, відповідно, на території Росії е, теж інструктора інших країн знаходяться. І не лише інструктора, як ми бачимо, а ще і військові з інших країн. Тобто, коли військові країн НАТО входять на територію України, вони стають законною ціллю, а коли білоруські військові з території Росії заходять на українську територію, то це нічого страшного.
вернется однажды к нам. Мы русские, с нами Бог. Служу Отечеству.
А какому отечеству, я перепрошую, бо тільки що сказав про Лукашенка, а тут вже виходить про отечество Росії і каже три богатиря, от Путін, богатирі перевелись, да, как бы на території Росії. Не те, щоб вони там колись були, просто їх знову таки вкрали, я вам нагадаю, тому що сказка понравилась. А другий богатир не менш богатирний, чим Путін, Лукашенка, а третій богатир каже, обязательно подойдет. Кого вони мають на увазі, незрозуміло. Можливо, Сі Цзіньпіна, але там Сі Цзіньпін зараз так загнав в лузу этот лисий м'ячик, що навіть не знаю, як він з тієї лузи вилізе. Тим не менше, вакансія третього богатиря на території Росії остається відкритим. От, можливо, третім богатирем та Джигурда буде. Смотрите, какой. Я вам просто нагадаю, як він виглядає. Справа в тому, що цей неадекватний по своїй природі персонаж ніко, ну, там, раніше таким не був. Знаєте, от коли на територію Росії потрапляють якісь от подібні індивідууми, таке відчуття, що їх при зустрічі в аеропорту облучають і просто мозок витягують і вставляють туди якийсь ненужний е, Шарик пластиковий. Він, в принципі, функцію мозку абсолютно нормально виконує. Ну, на території Росії, відповідно. А, тому що свого часу Джигурда, я нагадаю, був на Революції Гідності і приїжджав до України, надихався протестним рухом, дивився, як відбуваються процеси демократії, підтримував Україну в її прагненні відновити справедливість і, відповідно, не дати диктатору посісти на цьому самому троні, яке називають президентським кріслом. А потім, повернувшись на територію Росії, знову ж таки, там, певно, при в'їзді, при вльоті в аеропорту відбувається ось цей момент, коли облучення доходить до кори головного мозга, і цей головний мозок зжимається в форму пластикової кульки. А, і тепер Джигурда говорить про те, що він хоче служити в тому подразделении, где находится бывший адвокат Михаила Ефремова, Эльман Пашаев и муж инфо-цыганки Елены Блиновской. В якому це, интересно, батальйоні? Є такий батальйон, да? Служителей. Таким чином, Джигурда хоче доєднатися до С В О. Ну, тому що давно про нього ніхто не говорив. А, знаєте, тягатися з однією Волочковою по всіх барах, ресторанах якось нічого героїчного про тебе не скажуть. Хоч це дуже героїчно.